Цивільний кодекс України, глава 14. Цінні папери, статті 194 та 195. Стаття 194. Поняття цінного паперу. Цінний папір як об'єкт цивільних прав, форма існування якого встановлюється законом, посвідчує грошове або інше майнове право, визначає взаємовідносини емітента цінного паперу, особи, яка видала цінний папір, та особи, яка має права на цінний папір, передбачає виконання зобов'язань за таким цінним папером, а також можливість передачі іншим особам прав на цінний папір та прав за цінним папером або обмеження такої можливості у випадках та порядку, передбачених законом. Стаття 195. Групи та види цінних паперів. В Україні в цивільному обороті можуть бути такі групи цінних паперів. Пайові цінні папери, які засвідчують участь власника таких цінних паперів, інвестора, у статутному капіталі та або активах емітента, у тому числі активах, які знаходяться в управлінні емітента, та надають власнику зазначених цінних паперів, інвестору, право на отримання частини прибутку доходу, зокрема у вигляді дивідендів, та інші права, встановлені законодавством, а також проспектом цінних паперів або рішенням про емісію цінних паперів. Боргові цінні папери, які засвідчують відносини позики і передбачають зобов'язання емітента сплатити у визначений строк кошти, передати товари або надати послуги відповідно до зобов'язання. Деривативні цінні папери – цінні папери, що посвідчують право власника у визначених проспектом, рішенням про емісію цінних паперів випадках та порядку вимагати від емітента придбання або продажу базового активу та або реалізації встановлених проспектом, рішенням про емісію цінних паперів, прав щодо базового активу та або здійснення платежу чи платежів залежно від значення базового показника. Товаророзпорядочні цінні папери, які надають їхньому держателю право розпоряджатися майном, вказаних у цих документах. Законом можуть визначатися також інші групи цінних паперів. Види цінних паперів та порядок їх обігу встановлюються законом. Цивільний кодекс України.